Проблема прибирання за котиками, за котячими лотками вирішена назавжди. У кого є котики, власники котиків, це відео для вас. Ось дивіться, наша кицька, вона пішла в туалет, і зараз туалет автоматично все змиє за нею прямо в каналізацію. Чудовий девайс, полегшує життя власників котиків на 100%. Тепер ви можете виїхати навіть з ночівлею. Ну, звісно, що в мене там камери стоять, якщо я з ночівлею йду на той випадок, якщо там немає світла чи немає води, щоб я була в курсі. От, але вам буде спокійно зараз з таким лоточком, чудовим, красивим, найкращим для котиків. Ось ми тестуємо два варіанти з насадкою і без. Ну, без насадочки, звісно, краще, тому що вони ціляться прямо в отвір каналізації після етапу привчання і все. А з насадочкою, бачите, вона ще, ну, ця маленька кішечка, вона не вміє так цілитися ще, вона тільки вчиться. Тобто цей для неї кращий унітазик. Ось так, друзі, все гарненько змилось в каналізації, всі щасливі, всі задоволені. Це супер девайс для тих, хто має котиків і хто не хоче прибирати все життя за ним.